Хочу пиріг, хочу пиріг, хочу пиріг. Зробиш?
Легко, найшвидший пиріг грушевий клафуті.
Чистиш груші. Для тіста 3 яйця, 100 грамів цукру і перемішуємо, 100 грамів борошна та 250 мл молока. Груші очищаємо, тоненько нарізаємо. Форму мастимо маслом, засипаємо груші, виливаємо тісто, воно буде дуже рідке.
180 градусів 40 хвилин.
Найніжніший грушевий клафуті готовий. Подобається?
Так.
І мені теж. Смачного! Всередині він наче з заварним кремом, дуже ніжний, суцільні груші. Чекаю на ваші відгуки.
Хочу пиріг, хочу пиріг, хочу пиріг. Зробиш?
Легко, найшвидший пиріг грушевий клафуті.
Чистиш груші. Для тіста 3 яйця, 100 грамів цукру і перемішуємо, 100 грамів борошна та 250 мл молока. Груші очищаємо, тоненько нарізаємо. Форму мастимо маслом, засипаємо груші, виливаємо тісто, воно буде дуже рідке.
180 градусів 40 хвилин.
Найніжніший грушевий клафуті готовий. Подобається?
Так.
І мені теж. Смачного! Всередині він наче з заварним кремом, дуже ніжний, суцільні груші. Чекаю на ваші відгуки.